Доброго дня, шановні учні! Сьогодні на уроці ми з вами починаємо вивчати розділ, який називається «Рідна природа». Адже погодьтеся, ми з вами досить таки недооцінюємо те, що знаходиться навколо нас, зокрема природу. Дуже часто через свої якісь вічні проблеми, вічно ми кудись з вами спішимо, ми не бачимо все, що відбувається навколо. А ось поети досить такі люди тонкої душевної натури. Вони помічають найменші дрібнички, особливо ті, які стосуються природи. А потім це все передають у своїх творах, які ми залюбки читаємо та поглинаємо у цікавий світ, споглядаючи на природу очима того чи іншого поета. Сьогодні на уроці будемо розглядати творчість Олени Пчілки та ознайомимось з її віршем, який називається «З ґринджолятами». Працюємо з підручнику на сторінках 149-152. Отож, Олена Пчілка. Олена Пчілка – це псевдонім. Псевдонім – це приховане справжнє ім'я поета або письменника. Тому справжнє ім'я Олени Пчілки – це Ольга Петрівна Драгоманова або Косач. Пригадайте, в кого з відомих поетів також прізвище Косач? Так, це мама відомої письменниці Лесі Українки, з якою ми вже з вами знайомились, читаючи її твір «Лелія». Водночас, крім того, що вона мама відомої письменниці, вона ще знана поетка, авторка прозових та драматичних творів, перекладачка, науковець, фольклористка, тобто вона вивчає усну народну творчість, вивчала, етнографиня, журналістка, видавчиня та активна політична діячка. Тобто, крім того, що ми знаємо, що це мама Лесі Українки, в неї ще багато, як ви помітили, є інших знаних титулів. Олена Пчілка, вона була надзвичайно вродливою. Ви можете побачити зараз її фото. І вона мала дуже добрий такий тонкий смак. Справжня була модниця, і оскільки на той час не було вечірок, а були бали, тому вона була справжньою королевою, коли відвідувала той чи інший бал. Завдяки їй саме у моду увійшла вишиванка, яка зараз є частиною колекції відомих дизайнерів, тому що усі дизайнери, які виробляють одяг, неодмінним атрибутом вважають створення саме української вишиванки. Народилася вона на Полтавщині, я вам вже казала неодноразово, що Полтавщина принесла досить багато нам українських видатних людей, тому варто запам'ятати цей регіон. За переказами, засновник їхнього роду був грек. Він був тлумачем в козацькому війську Богдана Хмельницького. Тож, як ви знаєте, козаки, вони давали собі різноманітні прізвиська. І ось один із тих, хто належав до роду Олени Пчілки, отримав прізвисько Драгоман. Драгоман – це означає перекладач. Тобто він, мабуть, щось перекладав і тому йому дали таке прізвисько. І згодом, після того, йому дали офіційне прізвище, і це було прізвище Драгоманов. До речі, про псевдонім. Слово «пчілка» – це діалектизм, тобто в нашому регіоні, можливо, так і кажуть, але фактично в літературній українській мові це означає бджілка. Тобто це людина, яка досить таки була працьовита. У них при садибі, там, де вони жили, стояв гарний садок, і там була пасіка. І тому діти дуже любили гратися в садку, любили доглядати за цими вуликами, і тому, можливо, Олена Пчілка і обрала саме оцей псевдонім, щоб показати оцю працьовитість. До речі, коли пройшло декілька років, да, пройшли роки після її дитинства, Олена Пчілка, вона сама стала берегиною роду, тобто вона стала матір'ю, і тому разом з чоловіком своїм Петром вони навчали досить таки вагомо своїх дітей.
Вони їх навчали і малюванню, і різноманітним мовам, і історії, і до літератури їх привчали, їздили в різноманітні поїздки, в театри, вистави, на природу, проводили різноманітні шевченківські вечори. І внаслідок цього досить таки непогано всі діти з родини Косачів, вони здобули вищу освіту і стали певними особистостями у житті. Наприклад, візьмемо Лесю Українку. Вона стала відомою письменницею та перекладачкою. Її сестра Ольга, вона стала лікаркою та видавчиною. Сестра Оксана стала музиканткою, викладачкою французької мови. Микола, брат, учасник революційного руху. Ізидора, це теж її сестра Лесі Українки, вона стала дипломованим агрономом. І Михайло, брат, став етнографом і фотографом. Тому, як ви бачите, всі шестеро дітей, які були в цій родині Олени Пчілки та Петра Косача, були досить таки обдарованими і стали певними особистостями. Тепер хочу розказати вам цікавинку про альбом «Український народний орнамент. Вишивки, тканина, писанка». Цей альбом створила Олена Пчілка. Вона видала його і представила на всесвітній промисловій виставці в Парижі, тобто Франція. Франція – це країна, в якій створюються модні тенденції, так? І тому неабияку роль вона в цьому зіграла. Ну, я вже вам сказала, що саме завдяки їй в колекціях відомих дизайнерів створилися вишиванки. І завдяки ось саме цьому альбому це, можливо, і відбулося. Розгляньмо зображення з Оленою Пчілкою. Починаємо, прочитаємо її вірш, який називається «З гринджолятами». Одразу скажу, що гринджолята, так, раніше, це слово, можливо, румунської мови, але на деяких територіях нашої України так називають сани, для того, щоб перевозити певні вантажі. Тому гринджолята – це дитячі фактично сани, для того, щоб кататися на снігу. Отже, Читаємо наш твір. З ґринджолятами. Що за чудова днина? Сніг, наче срібло, блищить. Вийшов веселий хлопчина, швидко з санками біжить. Ох ті санки гринджолята, коней не треба до них. Роблять їх мудро хлоп'ята, треба прутких тільки ніг. Сам у санки упряжешся, вже ж не яка там вага, стежкою хутко женешся, всякий тебе оббіга. Ось вона й гірка маленька, ой, як униз я спущусь. Наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Ну ти лише, хто зручніший, швидше хто із вас збіжить. Кепсько, мороз все лютіший, носик з морозу. Ей, чи ж морозу боятись, та от таким ковзанам, нумо у сніжки гуляти, треба зогрітися нам. Ой, чи заходить вже сонце, пізня така вже пора. Стукають мама в віконце, треба рушать до двора. Отже, в цьому творі описано пейзаж, зображена природа, зокрема, як ви зрозуміло, що якщо назва з гринджолятами, про сани, то це зимовий пейзаж, тобто це зображення природи, запам'ятайте, що пейзаж – це зображення природи, довкілля в художньому творі. Це може бути не лише в літературі пейзаж, пейзаж створюють також і художники. Тому фактично це слово з французької мови і означає воно місцевість, тобто опис певної місцевості. Пейзаж у літературному творі, він подібний до живописного, але живописний ми з вами споглядаємо оченятами, да, побачивши певну картину. А ось пейзаж у літературі, він, це вже буде працювати ваша уява. Тобто кожна людина по-різному може уявити ту чи іншу місцевість за допомогою опису автора. Що описується у творах найчастіше? Це коли, де відбуваються події, в яких умовах живуть герої. Це все буде називатися пейзаж. І залежно від того, про що йдеться, пейзажі можуть бути різні. Можуть описувати ліс, море, місто, село, степ, та навіть кімнату можуть описувати за допомогою різноманітних засобів літератури. Давайте визначимо з вами вид рими. Я обрала перший стовпчик. Треба подивитися особливо на чим закінчується в нас кожен Отже, що повторюється? А, А, Б, Б. Тобто буде формула А, Б, А, Б. І це вже називається перехресне римування. Давайте спробуємо відповісти на питання. Домашнє завдання ваше на сьогодні – це розгадати кросворд, перейшовши за покликанням або відсканувати QR-код, а також виконати вправу 4, завдання 4 на сторінці 152. Спробуйте знайти у цьому творі різноманітні художні засоби, епітети, порівняння, метафори. Та запишіть хоча б по 3 приклади кожного із цих художніх засобів. А ми з вами прощаємось. До нових зустрічей!